Школа правової безпеки. Юристи презентували новий проєкт із надання первинної фахової допомоги сумчанам. Завдань багато: подолання правової неграмотності та консультації широкого спектру питань – від банківських чи земельних до проблем переселенців. Нині у Сумах, розповідають правники, діє 6 дорадчих центрів приймалень. До них щодня звертаються десятки людей – телефоном і особисто. Наразі мережа поширюється на райони. Наприклад, досить успішно показав себе Конотоп. Є навіть випадки звернень з-за кордону.
З Білгородської області до нас зверталася людина по питанням спадщини, але вона сюди не могла до нас приїхати. Вона дізналася, що є такі телефони, тому що ми і в поїздах вішали наші об'яви, тобто люди і мають і можливість, так? Тому що ми знаємо, є такі глибокі навіть сімейні зв'язки, коли люди там з одної родини, да, але вони, одна частина проживає на Україні, місто Суми, да, а інша частина родини проживає там чи Білгородська, чи Курська.